Друзі, привіт! З вами я, Богданчик, і сьогодні ми побачимо, які перші племена з'явилися на теренах сучасної України. Ну що, готові? Тоді поїхали! Фу, друзі, нарешті ми приїхали. Ви тільки подивіться, що на нас мчить. Друзі, нам пощастило з вами зустріти перше плем'я на теренах України. Це теври. Вони заселили Кримський півострів у 9 столітті до нашої ери. Залежно від природних умов займалися землеробством або скотарством. Поклонялися богині Діві. Могили обкладали величезними плитами, а померлого у потойбічний світ супроводжували харчами, зброєю та прикрасами. Згодом на території України з'являються кімерійці. Вони розселилися на території Причорномор'я, Криму та Кавказу, займалися кочовим скотарством. Про них писав навіть Гомер у своїй Одіссеї. Стоп, невеличка помилочка, не цей Гомер, ось цей чолов'яга з бородою. Наступними на території України були скіфи, могутня держава, що змогла перемогти самого перського царя Дарія І. Перед вами зараз два артефакти тих часів. На жаль, Скіфія занепала через посушливість клімату. На територію України прийшли сарматки, жінки, воїни. Ну що ж, поїхали далі. Сподіваюся, тобі сподобався даний матеріал. Підписуйся на канал та став уподобайки.